Вімблдон буде заруба. Друзі, ви на каналі Prognoz U A, і зараз кілька слів про Вімблдон, великий теніс, чоловіки. І зараз йде другий півфінальний матч Зінер Джокович. Ну, друзі, Джокович, безперечно, великий тенісіст, але Зінер на даний момент є першою ракеткою світу. Гадаю, за ними майбутнє. І Зінер виграє зараз у Джоковича. В перший сет виграв, зараз і в другому виграє. Тому, вважаю, Зінер додаве Джоковича. І нас буде чекати, мабуть, заруба, адже другий номер світового рейтингу, іспанський вундеркінд Карлос Алькарас, вже в фіналі. Будь ласка, якщо не згодні зі мною, напишіть в коментарях. А я чекаю, буде круто.